Я, як головуючий на сесії, хочу взяти слово і виступити. Але я попрошу, щоб я виступав з місця, бо я буду керуватись багатьма законами України. Міський голова має право на виступ, скільки потрібно. Дякую. десять хвилин мені Степанишин передасть ще слово, якщо потрібно буде. Шановні депутати, запрошені, особливо громадяни другого вокзалу, я дуже прошу, всіх дуже прошу, уваги. Я не я кажу особливо, бо до мене вас, я переб... я дивіться, я вас перебив, я вас перебив. Ви поважна людина, будь ласка, ви дякую. І давайте, тому що мені потрібно сконцентруватись на виступі об'єктивно, реально і справедливо. Все, прошу уваги. Шановні друзі, я був обраний громадою Старокостянтинова у дві тисячі другому році на посаду міського голови. Хто старший за віком, а хто в цей час зростав в Старокостянтинові, бачили, який був Старокостянтинів. І хочу перше запитати, скільки ж я біди приніс Старокостянтинову? Який Старокостянтинів був? А я ще начальником ЖЕКа працював, це теж вісім років ще треба додати. І який Старокостянтинів є? Я нікого не перебивав, Афанасій, прошу уваги. Значить, і який він є, і який він має бути. Промисловість лежала вся. Випустили продукцію в дві тисячі першому році всього вісімнадцять і сім десятих мільйона гривень. Сьогодні ми випускаємо на мільярд і більше. Дане підприємство після його завершення буде випускати на чотири мільярди гривень продукції. Що за цим стоїть? Ви бачите, що Україна в війні, в реальній війні. Їй потрібно вкрай кошти для забезпечення армії всім необхідним. Нам потрібно, і ми це сьогодні зробили, створили потужну економіку, і бюджет міста сьогодні самодостатній забезпечити всі видатки на забезпечення усіх е, життєво необхідних об'єктів міста. А це освіта, це медицина, це садочки, це житлово-комунальне господарство, це все, що є в місті. І наступний рік буде значно ще важчий. Якщо сьогодні з міського бюджету вилучили до державного бюджету приблизно більше двадцяти мільйонів гривень то наступний рік значно більше. Бо в проєкті бюджету наступного року стоїть, що субвенція для освіти з державного бюджету тільки буде для заробітної плати освітян. Енергоносії, які в цей рік складають чотирнадцять мільйонів гривень, і заробітна плата технічного персоналу шість з половиною мільйонів гривень, це ляже на бюджет міста. Друге. У нас ті підприємства, які працюють, всі екологічно небезпечні. Всі. Назвіть мені одне підприємство в Україні, яке не є екологічно або є екологічно безпечним. Що, молокозавод? Ні. Я перепрошую. Ще не перебивайте. Я, я перепрошую, не перебивайте мене, Мартиненко. Все. Я потім скажете, запишіть собі. Друге. Цукровий завод. Завод Ж Б Ш. Завод е, цей, е, блокмастер, К П О, який не працює. І той самий лісгосп. Так само шкідливі всі, але є вони в допустимих нормах і межах. Я не одобрюю те, що виявлено на заводі «Мегатекс». Я мав конкретну розмову і з директором заводу, і з власником заводу. І відповідно до діючого законодавства України про, де воно? Господар, про господарський кодекс, який зобов'язує кожне підприємство, перш за все, слідкувати за екобезпекою. І якщо підприємство не виконає приписів, воно буде зупинено. Ніякий міський голова його не буде прикривати і там підтримувати. Але я хотів би, щоб ми повернулись люди старшого віку. Що було там, де сьогодні завод «Мегатекс»? Склад сільхозхімії всієї району. Чому сьогодні кругом аміачна вода за кілометри знаходиться в ґрунті? Тому що там була потужніша аварія. І аміак витік у землю. Там була, був асфальтний завод і бітумбаза. Там свет є. Тому, щоб все розібратися над всім, нам потрібно дати можливість відповідним службам, відповідним підприємству, і той же інститути підключити, і ми вже мали розмову, ми підключимо інститути, і знайти вирішення цих питань.
Давайте закриємо, бо є аміак на молочному заводі, закриємо його. тисяча двісті працюючих. Ще раз наголошую. Друге, цукровий завод закриємо. Сьогодні вони всі перейдуть на вугільні котельні. Це збільшиться С О два. Викиди збільшаться. Але в Україні проблема, я отримую директиви зменшити використання газу, забезпечити роботу під, е, промислових підприємств міста, дохідну частину бюджету виконати і забезпечити видатки заробітної плати, харчування дітей в садочках, функціонування садочків, функціонування всієї інфраструктури міста. І при цьому цвісти, як цвіте наше місто. Це я злочинець. Та я перший. Не знаю, як ми віком з вами. Ні, я чоловік, який ви. Почекайте, ви не звертайте увагу. Ну да що ви? Я перший стану на захист того, бо я живу в цьому місці. І діватись мені нікуди. І тікати звідси я не збираюсь. Тому ті інвестиції, які сьогодні вкладаються в економіку міста, вони сторицею повертаються нашому місту.